Сьогодні російські окупанти здійснили атаку на Полтаву. Внаслідок влучання шахедів у Полтавській Т Ц К та С П сталося загоряння, там двоє загиблих, десять поранених людей станом на зараз. В місті також пошкоджені будинки, магазини, зупинка громадського транспорту, автомобілі. Декілька днів тому російські окупанти так само були атакували один із криворізьких територіальних центрів комплектування. А в Сполучених Штатах тим часом досі лишається відкритим питання надання Україні військової допомоги. Мене звати Сергій Єременко. Ви дивитесь канал Факти Live. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал у Ютубі, аби завжди бути в курсі. Отже, щодо військової допомоги Сполучених Штатів Україні. Днями в Пентагоні сталася дуже рідкісна подія, а саме прес-брифінг речника Міноборони Сполучених Штатів Америки Шона Парнела. Подія рідкісна, тому що нині ці брифінги відбуваються досить нечасто. Я зібрав для вас вижимку з цього брифінгу. Там, з-поміж іншого, йшлося і про військову допомогу Україні, точніше про її призупинку. Ось про що говорить Парнел. Пентагон і надалі пропонує президенту варіанти допомоги Україні, які відповідають його меті – закінчити цю трагічну війну. Водночас ми уважно вивчаємо і адаптуємо свій підхід для досягнення цієї мети, зберігаючи бойову готовність США та дотримуючись принципу «Америка передовсім». Коли я побачив оці формулювання, я подумав про те, що у цього пана Парнела ну, не за просто так, очевидно, взяли речником, тому що дуже часто, на жаль, в таких структурах речники – це люди, які мають надздатність формулювати складні речі, відповідати на складні питання обтікаємо. Ну, тобто, якби і відповідаючи, і не відповідаючи одночасно. Стратегічний замисел президента Трампа, каже Парнел, щодо України та Росії – це мир. Він балотувався з цими обіцянками. Мир його є його найвищим е, прагненням. І у Пентагоні ми підтримуємо цю, цю ціль. Звісно, що під час цього брифінга не обійшлося без попередників, тому що хтось із журналістів спитав у Парнела, чи правда, що за часів Джо Байдена Україні були відкриті двері ледь не в усі склади Пентагону, і сказано, беріть все, що хочете. Абсолютно, абсолютно вірно, каже на це Парнел, і говорить про те, що за адміністрації Байдена ми роздавали, ну, тобто Америка, ми роздавали зброю і боєприпаси, абсолютно не замислюючись, ну, ледь не наліво і направо. І ось що цікаво. Наше завдання – дати президенту чітке розуміння, скільки в нас боєприпасів і куди ми їх передаємо. Цей процес перегляду триває, він відбувається просто зараз. Я не знаю, як у вас, особисто у мене від цього брифінгу склалося, склалося таке уявлення, що нібито увесь процес оцієї роботи цієї складної, багатогранної, громісткої структури, як Пентагон, вона, ну, судячи принаймні з того, про що Говорить і як це говорить Парнел, вона виглядає як корпоратив на овочебазі. Сіли, понапивалися, розійшлися, покидали обідки, полишали недороблені справи. Якось так воно і буде. Справа в тому, що коли змінюється президент Сполучених Штатів, це зрозуміло, не лише в Штатах це відбувається. Він приводить на ключові посади своїх людей. У випадку з Пентагоном, це Міністерство оборони Сполучених Штатів, це Піт Гегсет. Звісно, що і Піт Гегсет, коли обійняв посаду міністра оборони Сполучених Штатів, він також на ключові посади поприводив своїх людей. Але оті люди, співробітники і співробітниці, які десятиліттями працюють в Пентагоні, вони там і лишилися працювати. Функціонери, ті, хто виконують безпосередньо роботу, а не політичну функцію. Ті, хто ходять отак з листочками, де вписані ракети, боєприпаси, і ставлять галочки, скільки передали, скільки лишилось, скільки виробили. Я не можу собі уявити, що у випадку, коли змінюється керівництво Пентагону, звільняється уся структура, і ці звільнені співробітники спалюють до біса усі документи, надто ті, в яких йшлося про те, скільки боєприпасів і снарядів Сполучені Штати передали Україні. Я попрошу вас запам'ятати оці, оці слова Парнела. Стратегічний замисел президента Трампа щодо України та Росії – це мир. І далі поясню чому. Ще знайшов для вас цікаву статтю від видання «Політико». Там йдеться про те, що рішення Пентагону призупинити військову допомогу Україні, воно обурило і здивувало навіть союзників Трампа, і насамперед через те, що рішення це прийнято було і не було скоординоване з рештою адміністрації, з Конгресом і з посольством Сполучених Штатів Америки в Україні. Конгресмен Джо Вілсон ось що говорить. Пентагон підриває політику президента «мир через силу», зупиняючи постачання зброї Україні. А тепер згадуємо те, про що я говорив, про слова е, Джон, е, е, Шона Парнела. Стратегічний замисел президента щодо України та Росії – це мир. Тобто речник Пентагону, він уже не говорить про мир через силу. Він говорить про, ну, просто мир, якийсь е, мир в тому уявленні, е, в якому я не певен, чи має його е, нинішня адміністрація президента США. Я не здивуюся, якщо через місяці або навіть і е, тижні ми можемо почути вже е, геть іншу риторику. Тому що, як бачите, оце словосполучення «мир через силу», воно за дуже короткий е, термін, за півроку президентської каденції е, Трампа на посаді е, президента, воно скоротилося просто до слова «мир». Будемо сподіватися, що хоча б це слово в цій риториці е, лишиться. Також Політико пише про те, що е, в Держдепі нічого не знали про е, ці плани з призупинення військової допомоги Україні. Так само Кіт Келлог, спецпредставник, він цього не знав, хоча речниця Білого дому цю інформацію заперечила, але не прояснила, коли команда президента дізналась про е, такий крок. Щодо президента безпосередньо е, Дональда Трампа, він поки що цю всю історію ніяк не коментував. На сьогодні у нього не заплановано е, жодного брифінгу. Єдине, ну можливо, як це заведено у Трампа, в літаку хтось із журналістів, нічтоже сумняшися, зможе поставити йому якесь питання в цьому одвірку, там, де Дональд Трамп зазвичай коментує якісь, в тому числі, дуже важливі речі. Тим часом теж видання «Політіко» повідомляє про те, що готується телефонна розмова між президентами США та України Володимиром Зеленським, Дональдом Трампом. І підготовка до цієї розмови почалася у вівторок, відтоді, як стало відомо про оці плани Сполучених Штатів призупинити допомогу. Хоча співрозмовник з боку Сполучених Штатів Політіко, він говорить про те, що це не пауза і не призупинення допомоги. США все ще активно працюють над визначенням найкращого способу підтримки оборони України. Видання Більд писало вже про те, що у випадку, якщо Сполучені Штати, оця, оце призупинення допомоги, воно триватиме і далі, то уже наприкінці літа ситуація з протиповітряною обороною України буде в, вкрай небезпечна, бо за загальною статистикою те озброєння, яке потребує українське військо, на п'ятдесят відсотків Україна забезпечує себе самостійно, тридцять відсотків – це допомога від європейських партнерів, а двадцять відсотків – від Сполучених Штатів. І зрештою, оці е, цифри, вони не виглядають аж якось надто безнадійно, ну тому що ну, всього двадцять відсотків так, військової підтримки від Сполучених Штатів. Але якщо концентруватися на чомусь конкретному, то стає зрозуміло, що зрештою оці п'ятдесят, тридцять і двадцять відсотків – це загальна інформація по усіх видах озброєнь, і ця загальна інформація дає загальну картинку. А якщо концентруватися на чомусь конкретному, наприклад, наприклад, авіація і протиповітряна е, оборона, там Сполучені Штати забезпечують потреби українського війська на сімдесят відсотків. Не можна говорити про те, що ми не можемо стверджувати, що військове обладнання Європи, в разі якщо да, Сполучені Штати, Штати геть відмовляться допомагати Україні, що військове обладнання, європейське військове обладнання, воно не має не, не таке ефективне, як американське, що американське не має аналогів, в Європі має. Наприклад, система айріс-Ті, <clears throat> я говорив із Валерієм Романенком, авіаційним експертом, він стверджує, що вона показує себе ефективніше, аніж американські системи. Але система айріс-Ті – це система німецька. Німці наростили виробництво цієї зброї, цієї системи і ракет до неї, але це не означає, що із цим нарощенням ми моментально тут же побачимо цей результат тут, на фронті, в, на фронті російсько-української війни. Чому? Тому що е, Європа, німці, вони так само мають інтенсифікувати роботу над е, своєю оборонкою, тому що Європа, звісно, протягом багатьох десятиліть е, озирається і сподівається на Сполучені Штати. Це можна робити скільки завгодно, але звіти тієї ж німецької розвідки невблаганні. Там мова йде про те, що протягом наступних п'яти-семи років Росія готується до е, прямого конфлікту з е, Північно-Атлантичним е, альянсом. І на фоні оцих всіх новин ем, інформація від видання Євроектів про те, що європейські союзники США по НАТО почали в приватному порядку підготовку до виведення американських військ із Європи. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну чисельність американських військ на європейському континенті складала вісімдесят тисяч військовослужбовців. З початком повномасштабного вторгнення Сполучені Штати направили додатково до країн-членів Альянсу, які межують з Україною, ще двадцять тисяч солдатів. Ну, таким чином, кількість американських військовослужбовців в Європі перевалила трохи за сто тисяч, що ем, найбільше турбує лідерів країн-членів НАТО, європейських мається на увазі. Перше, коли е, може відбутися це часткове виведення військ, наскільки часткове, тобто мається на увазі, яка це кількість військовослужбовців, як різко це відбудеться і головне, чи зможе Європа замістити своїми силами ці американські війська. Тому що мається ж на увазі, що це не лише люди, це, очевидно, і озброєння, і технології, які американці привезли в Європу. І отут ми згадуємо саміт НАТО в Гаазі, де Дональд Трамп, він ну, жодним чином не показував свого прагнення, яке, до речі, озвучував неодноразово до цього, якимось чином зменшити максимально присутність Сполучених Штатів і вплив Сполучених Штатів на Північно-Атлантичний альянс. Європа натомість Про це пише видання The Washington Post. Натомість сподівається, що Україні, е, Україна зможе переконати Трампа, аби той продавав Україні зброю. Я, коли на це дивлюсь, я думаю, стоп, ви зараз в приватному порядку готуєтесь до того, що Сполучені Штати можуть вивести свій контингент з Європи. Частково, не частково, не суть. І тут же ви сподіваєтесь на те, що Україні вдасться переконати Трампа продавати, продавати Україні зброю. Тобто мова вже не йде про те, що Сполучені Штати в особі нинішнього президента е, допомагатимуть Україні в захисті від е, російської агресії. Я сподіваюся, що європейські політики, вони не ставляться серйозно до того, що говорять в Кремлі, тому що якщо так, то у них є ще більше приводів для сподівань, тому що он Путін днями заявляв про те, що протягом наступних трьох років нібито збирається скоротити видатки на своє військо. Що, погодьтеся, звучить фантазмагорично, зважаючи те, як розкачана російська військова машина зараз. І хотілося б вірити в те, що Європа і це не візьме одним, одним із пунктиків для своїх сподівань, тому що ми то, зрештою, українці, ми пам'ятаємо, як в січні, на початку лютого двадцять другого року Путін заявляв про те, що не вестиме повномасштабної війни зі своїми сусідами, тобто з нами. двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалася повномасштабна війна Росії проти України. І за час цього повномасштабного вторгнення ми, українці, прокачали безліч е, скілів. З-поміж них і пам'ять. Ми навчилися пам'ятати. Не ідеально, але деякі речі нам настільки в пам'ять врізалися, їх уже нічим не можна стерти. І наприкінці у мене риторичне питання, а чи в Європі за цей час навчились чомусь іншому, окрім як сподіватися і озиратися на Сполучені Штати? Мене звати Сергій Єременко, це Факти Live, і у нас із вами буде ще багато приводів для зустрічей.